Усім привіт! Ви на каналі MK BREND, а я власниця Алла Зозуля цього каналу. Дуже дякую за те, що ви такі активні, за те, що ви лайкаєте, за те, що ви підписуєтесь і слідкуєте за розвитком компанії MK BREND. Сьогодні ми в цьому прямому ефірі підібрали джинсову капсулу, але вона трошки відрізняється. Є Лео капсула, да, є джинсова чиста капсула. Зараз я почну з Лео, да, а після буду показувати все, що ми створили. Ви, чим більше ви замовляєте, тим більше у вас знижечка та ви заощаджуєте. Так, поїхали. Дівчата, ми створили ось такі класні шорти. Ви ж знаєте, Лео – це тренд. Але не тільки шорти, не просто, да, тобто ви можете, да, до будь-якої, наприклад, базової футболки, базової футболки, наприклад, у нас також є в наявності, да, отака оверса, да, можна отак підібрати, або ваша будь-яка футболка, яку ви, ну, яку ви вважаєте за потрібним підібрати до цих шортів. Також ми створили ось таку класну футболку, яка може гармонійно отак підходити і о, робити ось такий класний гарний лук. Да? І буде, до речі, знижечка мінус сто гривень. Хоча все продається окремо. Хочете окремо футболочку, хочете окремо шортики. Якщо разом, то буде знижечка мінус сто гривень. Ми створили для усіх дівчат на розміри від сорок шостого по п'ятдесят шостий включно, українські п'ятдесят шостий включно. Дівчата, ось така стієчка дуже класно зроблена. Зверніть увагу, що тут трошечки акцент на наше українське, да? Тобто ця стієчка, вам трошки вона не нагадує трошки е, сорочковий стиль, да, нашої вишиванки. Ну, розумієте, да, про який натяк? Дуже такий стильний, і він не схожий ні до кого. Ні у кого ви більше не знайдете таких класних речей. А, якість тут дуже класна. Я зараз хочу максимально підійти, показати, наскільки тут класна футболочна тканина, яка не кашлатиться, не парить. І також ось така джинс-бавовночка, да, вона тонесенька, це весна-літо. Дівчата, вони шикарні та класні. Так що у вас є можливість, да, придбати або дві речі, або кожну окремо. І хочу сказати, особливо це дуже класно, коли, коли речі можна підбирати, наприклад, да, при нестандартній фігурі, наприклад, да, розмір футболки одного розміру, да, а низ іншого розміру. І це дуже класно, я вам так хочу сказати. Наш девіз нашої компанії: у нас завжди якість перевищує ціни. Завжди. Так, поїхали далі. Як ви вже встигли помітити, да, я стою ось в таких джинсах, брючках. А, таких, хоча можна їх підвернути, зробити сім, вони і так сім восьмих, да? Тут у наше лого пришито знизу. Вони, ми їх відшили в двох кольорах. Є ось такий блакитний колір і є ось такий темно-синій колір. Хочу показати поближче ось таке напилення. Якість тут шикарна, це тренд. Напилення в цьому році це дуже-дуже модно, це дуже-дуже класно, це весна-літо. І ми створили для усіх дівчат в розмірах від сорок шостого по п'ятдесят шостий включно. На стегна сто шістнадцять, сто вісімнадцять також є.
Також є. Дівчата, якщо хочете, можна ще коротше їх зробити, підвернути, там лого також наше підвернуться, і це все також буде дуже красиво виглядати. Дівчата, це ще не все. Я стою в батістової сорочки, яку я просто поєднала, зараз буду вам дещо показувати. Ось така батістова сорочка, яку можна просто окремо придбати. Зверніть увагу, які ми тут використали гудзики. Тут видно, що тут камінчик, камінчик на кожному гудзикі. А, тут йде довгий рукав. Якість тут просто нереально крута. А, тут йде довгий рукав, але можна зробити, як у мене, сім восьмих. Ось так, підвернути і зробити сім восьмих. Вона йде максимально, ну така подовжена йде, я її заправила і зробила з напуском. Ви можете, хочете заправляти в інші сторони, можна заправити, хочете їх підв'язати, хочете, можна використовувати як стильну класику. Тобто вам вирішувати, як носити цю сорочку і з чим її носити. За брючки я вам вже сказала, і це ще не все. Зараз буду дещо примірювати наступне. Так, зараз хочу показати, дівчата, ми створили ось таку скорочену сорочку. Зверніть увагу, можна залишати отак, можна залишати ось так. Хочу сказати, що цю сорочку, вона йде з нашими кнопочками. Видно, да? З нашими кнопочками. Я хочу сказати, що цю сорочку можна одягати, наприклад, просто на білизну. Я одягла зараз, ну, звичайно, на сорочку, але можна на білизну, можна на футболку. Це дуже буде красиво виглядати, да, на базові футболки. І ці сорочки ми створили в двох кольорах. Дівчата, ми створили це зараз отак. <laughs> А, вона застебнута просто, да. Дівчата, тобто можна зробити, допустимо, просто футболочкою, да? От, ну, тобто не, не сорочкою, а на футболку. Тобто ви вже саме вирішуєте. І, до речі, є два кольори, да, сорочки, які ви можете поєднати ось такими джинсами. Ось так це буде. Дуже красиво. І чим більше речей ви замовляєте, тим більше у вас, звичайно, знижечка. Джинса тонесенька, з напиленням після прання нічого не стає. Шнурки від нашого українського виробника і наконечники на цих а, джинсах, щоб ви розуміли, дівчата, це нержавейка, тобто нічого лушиться після прання не буде. Це дуже якісна, класна фурнітура. Так, а, хочу вам показати також, наприклад, дівчата, що ми створили ще. А ми створили ще ось такі шорти. Тобто, що ви можете замовити? Ви можете замовити шорти, скорочену футболку, можна ось так зробити лук, да? Тобто ви саме будете вирішувати, як ви хочете це все носити. Тобто, все поєднується між собою і в той же час все можна замовляти окремо, все те, що вам сподобалось. Так, це ж, і що стосується шортів, я хочу вам показати, що шорти ми створили в двох кольорах.
Да? Тобто в такому кольорі, як я зараз стою, і також можна поєднати до цієї сорочки скороченої. Да, носити, ще раз хочу сказати, що сорочку можна застебнути і носити просто на білизну. І я також буду це робити, відеоогляди, показувати, як це виглядає. А також на футболочку, там ви як захочете. Це дуже красиве напилення, позаду є отака кишенька. Дуже класні, якісні, такий е, гульфик, якість. З напиленням, одразу говорю, дівчата, нічого після прання не стає, все добре. Нічого не осипається, не витирається, все буде добре. Не, не турбуйтеся, будь ласка. Розміри ми створили для усіх дівчат від сорок шостого по п'ятдесят шостий включно, тобто до об'єму стегон сто двадцять — сто двадцять два сантиметри є ось такі шорти в двох кольорах. Тобто ви можете обрати. Так, і це ще не все. Зверніть увагу, що у нас є. Ми створили ще отаку комбіновану кофтинку. Дуже якісно та класно. Комір стічка. Дивіться, як вона красиво пасує до шортів. Да? Можна ось такий лук створити. Зверніть увагу, як вона красиво пасує до брючок. Зараз. Видно? Як це красиво виглядає. І також вона поєднується, можна і сорочку зверху одягти, да? Тобто ось такий стильний лук зробити, це також дуже класно. А, до речі, ці кофтинки комбіновані, вони також є для усіх дівчат від сорок шостого по п'ятдесят шостий включно, тобто на об'єм грудей сто двадцять — сто двадцять два сантиметри сміливо можна підібрати. Тут, ой, вибачте, тут якість трикотажа Алекс, він не кашлатиться, обожнюємо з ним працювати. Він дуже-дуже якісний, дуже-дуже класний. Видно, да? Клас. Це ще не все, дівчата. І хочу вам показати, в минулому, в минулому відеоогляді ми показували, що ми створили сукні. Ось такі класні джинсові сукні, ось така довга блискавка позаду, ось така стильна, кишеньки. Дівчата, ось так, ой, вибачте, ось так це виглядає. Е, дівчата, зараз хочу показати. Ось так. Зверніть увагу. І як красиво під цю сукню буде виглядати сорочка. Видно, да? Що вони поєднуються між собою, дуже красиво утворюють лук. Також, також можна ось так запропонувати, це буде отак виглядати, да? Спідничка буде видна і дуже красиво. Тобто, і я знаю, що з деяких з вас вже придбали ці сукні, і це буде дуже красиво так гармонійно поєднуватися в лук. Дівчата, сукні також у нас є від сорок шостого по п'ятдесят четвертий включно на усіх дівчат. Так що ви можете написати свої параметри, об'єм грудей, стегон, зріст, і наші менеджери залюбки вам підберуть ваші розміри. А, дівчата, сьогодні я вам... А, ну також я показала, що у нас є отакі в наявності базові футболки. Ну, базова футболка завжди повинна бути, білий та чорний колір, це дуже зручно. Футболки одягають також під піджаки, це дуже класно, щоб ви розуміли. Виходить, так що Вона у нас іде оверсайз, вона в одному розмірі від сорок шостого по п'ятдесят шостий включно. Тобто до об'єма грудей сто двадцять сантиметрів сміливо можна запропонувати цю футболочку. Вона не кашлатиться, не париться, люкс, віскоза, супрем турецька. Зараз покажу якість. Видно, так? Угу. Так що, в принципі, на сьогодні, на сьогодні я думаю, що я все вам розповіла, да, про сорочку, в якої знаходжусь, про брючки, про скорочену ось таку джинсову сорочку, да, така сорочка-піджачок, можна так сказати, про сукні, шорти, комбіновані кофтинки, про Лео колекцію, да, про ось такий стиль. Хоча все можна придбати окремо, все замовити собі можна окремо, дівчата. Так що обирайте, пишіть нам, будь ласка, в Інстаграм або в Тікток, а, і в Телеграм-канал ви також нас можете знайти. Дуже дякуємо за те, що ви з нами, за те, що ви слідкуєте, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви підписуєтесь. Дуже вам дякую, і це нас надихає на те, що ми створюємо те, що потрібно нам усім. Всіх цьому. До нових зустрічей!